Класичну музику струнного квартету у рамках авторського проекту Від книги до мети мовознавець Ірина Фаріон представляє громаді письменника та філософа Мирослава Дочинця. каже, кожну його книгу можна розбирати на цитати, адже вони навчають головних цінностей, як у сучасному суспільстві не втратити власного я. Це книги про найвищі людські цінності, про взаємини людини з собою, зі світом і з Господом, про пошук дороги до самого себе, про усвідомлення того, що світ це не те, що тебе оточує, а те, що ти про нього думаєш. Головний посил, який дає цей письменник: людину знайди себе, людину, не розминися з собою, якщо тобі Господь подарував життя. Лети. Не ставай на чотири. Одна з останніх новинок автора Горянин води господні грусили» – Це історія про людину, яка всупереч великим втратам зберегла власну ідентичність. Серед львівських поціновувачів слова ця та й інші книги до кінця розходяться як гарячі пиріжки. Хтось бере для себе, хтось у подарунок. Недарма свого часу цього автора відзначили премією Золоті письменники України за найбільші наклади книжок. Сам письменник запевняє, він пише те, що у нього на серці, і тому його твори завжди. Актуальні людина не створена для поразки. Людина все-таки створена для перемоги. перемоги над обставинами, над собою. І це найбільше досягнення людини. Не зовнішні досягнення, а досягнення перемога боротьбі з самим собою. Над собою людину можна убити, її можна знищити, але її не можна подолати, її не можна перемогти людський дух. Попри політичну діяльність, проекту від книги до мети Ірина Фаріон згортати не збирається. Каже, занадто багато охочих, що місяця чекають нових та цікавих гостей. Найближчим часом на зустріч з громадою планує запросити письменника Івана Малковича, політика Юрка Михальчишина та людину ікс, прізвища якого Фаріон наразі не розголошує. Втім, каже, він входить у сотні геніїв світу.